Прийшов новий рік вже на твій поріг, до хати, до хати, дай же вам, Боже, горя і смутку не знать.
У ніч на 14 січня відзначають Старий Новий рік та свято Василія Великого. А от напередодні українці традиційно вшановують за церковним календарем преподобну Меланію або, як в народі кажуть, Маланку.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати, та й маланочку, пусти до хати, та й маланочку. А дай вам, Боже, чотири дочки, пустіть маланку до хати ночки, пустіть маланку до хати ночки.
Цього дня влаштовують веселі театралізовані дійства. Маланку водять від хати до хати, особливо, якщо там живе неодружена дівчина, адже здавна вважають, це допоможе успішно вийти заміж. А у головну героїню вечора Маланку традиційно переодягають хлопців.
Вдягали його в дуже довгу спідницю, кожух вони вивертали зовні цією стороною і вдягали в довгу, закручували його в довгу гарну хустину, яка мала довгі, дуже довгі френзлі. Крім того, сильно розмальовували йому обличчя. Так вони йому підмальовували брови, очі сажею, щоки, губи вони йому вимальовували бурячковим соком і обличчя сильно вибілювали крейдою. Тільки для того, щоб Маланка дуже любить обніматися і цілуватися. І коли вона йшла чи в хати, чи перехожих своїх зустрічала, вона їх всіх обнімала, цілувала, і вся ця її косметика передавалася цим її людям.
Роль Маланки жартівлива, а сама ж пані – збитошна.
Весела, добра, життєлюбна. Та не дається так просто. Крутиться, вертиться, така швидка.
Також розповідають, коли Маланка заходила у хату та намагалась там встановлювати свої порядки.
Наша маланка господиня, як попрече, так помиє, як попрече, так помиє. Горшки, миски під лавкою позаростали муравкою.
Нечисте взуття вона ставила на стіл, а чистий посуд вона складала під стіл. Коли вона йшла до ліжка, вона всі подушки застеляла по своєму ліжку, вона подушки розкидала по всій хаті, вивертала одіяла. І також вона, як брала віник, вона обов'язково з собою мала якийсь жіночий атрибут, чи то веретено, чи качалку, чи віник. Брала вона той віник і все сміття вона змітала під стіл.
Ану, Маланю, покажи, що ти вмієш. Позамітай.
А наша маланка файна роботяща, вона хату замітає, як дівка путяща. А наша маланка файна Бо на шапці воду носить, як дівка кутяща.
Святкування Маланки у краєзнавчому музеї розпочали ще з 12-ї години. Окрім вертепів та маланки, які представляли міські молодіжні громадські організації, у програмі заходів також і екскурсії.
Це не звичайна екскурсія, це не оглядова екскурсія, яку можна почути щодня в експозиції музею. Це тільки традиції нашого народу новорічно-різдвяних свят.
Пані Наталія зазначає, працюватиме музей до останнього відвідувача.
Традиції нашого народу, як святкували, ви чуєте, Різдво, Новий рік, Йордан у Українській повстанській армії, у Криївках, як святкували Різдво українські січові стрільці, як святкують сьогодні наші воїни на Сході.
Прийшла на екскурсію з бабусею і своїми братами. Ну, я дуже знала багато цікавого про святкування Маланки.
Наприклад?
Що хлопці передягалися у дівчат, підкидали кутю, і скільки зернинок пристане до стелі, скільки вуликів буде у господаря.
Окрім того, влаштували і невеликий ярмарок.
Ми продаємо імбирне печиво, ось в таких пакетиках. Ми самі робили пакетики і печиво пекли також самі, розмальовували. Там ось таке кольорове з глазур'ю печиво. Ну, ми вирішили, так як є різні фільми про скаутів, дівчат, які продають печиво, ми вирішили щось таке саме пропробувати, але трошки полегше і своїми руками і продавати також таке печиво.
А на що кошти збираєте?
Ми збираємо дещо собі і на табори літні, а дещо ми ще відкладаємо на нашу округу, станицю. Ми хочемо робити просто ремонти в кімнатах і купляти нові меблі. Ну, для цього треба якісь кошти, і ми вирішили також допомогти нашим пластунам.
А вже увечері маланкували та колядували у центрі міста, зокрема і біля головної ялинки.